Розпочинаємо. Доброго дня, колеги. До відеоконференції доєдналося 13 членів Центральної виборчої комісії. У нас наявний кворум для того, щоб ми могли провести сьогоднішнє засідання. Колеги, вам надано порядок денний сьогоднішнього засідання, до якого включено два питання. Чи є в когось зауваження, пропозиції до запропонованого порядку денного?
Затверджую.
Зауважень немає, пропозиція затвердити. Тоді давайте проголосуємо шляхом опитування за затвердження порядку денного. Буглак Юрій Олександрович.
За.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Боярчук Оксана Борисівна.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій В'ячеславович.
Голосую.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
І я, Плукар Віталій Володимирович, також голосую за затвердження порядку денного. Таким чином, ми затвердили порядок денний з двома питаннями сьогоднішнього засідання. Можемо розпочинати їх розгляд. Перше питання про розгляд.
Прошу вибачення, до трансляції доєднався Фрицький Юрій Олегович.
Хорошо.
Юрій Олегович, дякую, що доєдналися. У нас 14 членів комісії, і ми затвердили вже порядок денний, тому розпочинаємо розгляд першого питання. Про розгляд питання призначення проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі номер 139, Одеська область. Доповідає це питання член Центральної виборчої комісії Боярчук Оксана Борисівна. Прошу, Оксана Борисівна.
Дякую. А до Центральної виборчої комісії надійшла постанова Верховної Ради України від 3 листопада 2022 року 27089 про дострокове припинення повноважень народного депутата України Васильковського. Цією постановою, відповідно до пункту 4 частини 2 статті 81 Конституції України, достроково припинено повноваження народного депутата України Васильковського Ігоря Ігоровича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер 139 Одеська область у зв'язку з припиненням громадянства України. Розглядаючи питання про можливість призначення у строки, встановлені частиною 6 статті 16 Закону України про вибори народних депутатів України, проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі 139 Одеська область, Комісія враховує таке. На сьогодні в Україні діє правовий режим воєнного стану, який у зв'язку із триваючою широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України продовжувався указами Президента України, відповідними указами. Наразі триває активна фаза бойових дій, пов'язана з наданням відсічі збройній агресії Російської Федерації, частина території України тимчасово окупована російськими військами. Зазначені обставини, а також встановлена частиною 1 статті 19 Закону України про правовий режим воєнного стану, заборона проведення виборів до Верховної Ради України в умовах воєнного стану унеможливлюють на сьогодні ухвалення комісією рішення про призначення проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі номер 139 Одеська область у строки, передбачені частиною 6 статті 16 згаданого закону. А в зв'язку з вище викладеним Центральній виборчій комісії пропонується постановити питання про призначення проміжних виборів народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі 139 Одеська область розглянути після припинення або скасування воєнного стану. Копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України та Одеській обласній військовій адміністрації. Цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую, колеги, прошу підтримати.
Дякую, Оксана Борисівна. Колеги, чи є в когось запитання до доповідача, зауваження, пропозиції? Бажання взяти участь у обговоренні теж немає. Тоді я завершую завершеним обговорення і можемо переходити до голосування з першого питання порядку денного, яке озвучила Оксана Борисівна, за алфавітним порядком, шляхом опитування. Оксана Борисівна, прошу.
За.
Юрій Олександрович Буглак.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Гатауліна Олена Охатівна.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій В'ячеславович.
Голосую за.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
Я, Плукар Віталій Володимирович, також голосую за. Рішення прийнято 14 членами комісії одноголосно. Дякую. Можемо переходити до наступного питання порядку денного, колеги.
яке доповідає заступник голови Центральної виборчої комісії Сергій Олегович Дубовик. Питання визнання обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата в народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Прошу, Сергій Олегович.
Дякую. Шановні колеги, шановні присутні, <clears throat> як вам відомо, Верховна Рада України достроково припинила повноваження народного депутата України Рабіновича Володимира Зіновійовича, обраного за списком політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Одночасно з моменту розгляду нашого питання, пов'язаного з заміщенням кандидатів в народні депутати України від опозиційної платформи «За життя», відбулись судові рішення, в тому числі рішення Верховного суду, яким політична партія «Опозиційна платформа за життя» остаточно заборонена. Враховуючи викладене, а також попередньо сформовану нами позицію, Центральній виборчій комісії пропонується наступний проект постанови. Враховуючи положення статей 36, 37, 81 Конституції України, відповідно до підпункту 2 пункту 2 розділу 42 «Прикінцеві та перехідні положення Виборчого кодексу України», статей 1, 10, 12, 30, 52, 54, частини 8 статті 75, частини 1 статті 105 Закону України про вибори народних депутатів України, статті 2, частини 3 статті 5, статті 21 Закону про політичні партії України, беручи до уваги рішення 8 апеляційного адміністративного суду від 20 червня 2022 року в справі номер П-857-8-22, залишене без змін постанови Верховного суду України від 15 вересня 2022 року в цій самій справі, керуючись статтями 1, 2, частиною 2 статті 3, статтями 11, 13, 17, 19 Закону України про Центральну виборчу комісію, пропонується визнати заборону діяльності політичної партії «Опозиційна платформа за життя» згідно з рішенням 8 апеляційного адміністративного суду від 20 червня 2022 року у справі номер П-857-8/22, яке набрало законної сили, обставиною, що унеможливує ухвалення Центральної виборчої комісії рішення щодо визнання обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата в народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Опозиційна платформа за життя» відповідно до частини 1 статті 105 Закону України про вибори народних депутатів України. Цю постанову пропонується оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Текст постанови прошу включити до стенограми засідання Центральної виборчої комісії, а проект постанови підтримати. Дякую.
Дякую, Сергій Олегович. Колеги, чи будуть в когось запитання до доповідача, зауваження? Бажання взяти участь у обговоренні? Також немає. Тоді я оголошую завершеним обговорення і можемо переходити до голосування. За озвученим Сергієм Олеговичем друге питання порядку денного нашого сьогоднішнього засідання. Боярчук Оксана Борисівна, прошу.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Гатауліна Олена Аухатівна.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій В'ячеславович.
Голосую за.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мірошниченко Юрій Рамазанович.
За.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я також, Плукар Віталій Володимирович, голосую за. Таким чином, рішення прийнято одноголосно 14 членами Центральної виборчої комісії. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали сьогоднішній порядок денний нашого засідання. На цьому оголошую засідання закритим. Про час наступного засідання буде повідомлено додатково і буде скликано в мірі необхідності. Дякую всім за роботу.